В нас ще із Криму є новина, власне, яка доповнює ситуацію на нашому півдні. У Сімферополі відбулася спроба підриву газопроводу. І, власне, цієї ночі відбувся там вибух у центральному районі міста на газовому вузлі. Попередні дані, власне, окупаційної влади анексованого Криму такі, що хтось проникнув за паркан на цей режимний об'єкт і заклав там вибухівку. Поки обчислюють, власне, силу цього вибуху до двохсот грамів у тротиловому еквіваленті. Пошкоджено трубу, в якою йшов газ, також поруч виявили кратер від вибуху діаметром до метра, хтось пише сімдесят сантиметрів, різні джерела є. Нібито критичних пошкоджень немає, тобто газогін працює, це принаймні стверджує місцева кримська окупаційна влада. І, звичайно, що шукають причетних, там усіх на вуха підняли. В Сімферополі бігає окупаційна поліція, Еф Ес Бе, шукають, хто ж міг цей вибух організувати і втілити. Тож спокою окупантам немає не лише на Херсонщині, де підривають колаборантів, зрадників, поліцаїв. На Запоріжжі такі ж відбуваються акції і дії, але і у самому Криму так само не можуть росіяни контролювати повністю ситуацію, постійно десь щось та й вилазить. Йдеться не лише про атаки з неба якимись безпілотниками, а безпосередньо диверсійні дії у самому Криму, у столиці Криму, в Сімферополі. Ось така ситуація там. Ну, тим часом українське небо буде ще захищенішим найближчим часом, адже з'явилися кадри підготовки, ну, принаймні повідомлення в італійській пресі щодо підготовки українських військових на системах Пе Пе О САМПТІ. Це новітні системи, які абсолютно є аналогами, можна сказати, Петріот, тільки європейськими аналогами, а за багатьма техніко-тактичними характеристиками і перевершують Петріот, можуть, зокрема, збивати е, балістичні ракети. Є такі дані, є такі можливості цих систем САМПТІ. Вони, щоправда, на відміну від Петріотів, у бою випробувані ще не були. Це новітня розробка французько-італійська. І ось саме в Італії наші військові навчаються користуватися цими системами. Група близько з двадцяти українських військовослужбовців завершила навчальну програму в Італії. Про це пише видання «Анса» італійське. І, власне кажучи, в нас тепер є спеціалісти, фахівці, які можуть користуватися цими системами. Про їх передачу Україні раніше заявляла прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні. І також під час навчання в Італії наші військові вчилися на певних типах бронетехніки працювати. Така інформація теж з'явилася без уточнення, на яких саме одиницях, системах і типах бронетехніки, але бачимо, що Італія теж нам буде передавати броню для весняного, для весняного саме контрнаступу, і це вкрай важливо. Темпами битви за Бахмут незадоволений російський терорист Стрілков Гіркін. Він у своєму телеграм-каналі знову обурений, знову пише про своє незадоволення тим, як керують війною російські генерали. І знову ж таки з'явився в нього такий напис, сповнений емоцій. Через край вони там б'ють, що ну все, теперь, если кто-то заведет речь о сдаче Херсона и Изюма, то можно смело парировать, а мы за то улицу Корсунского или улицу Геологов в Артемовске, какой такой Бахмут взяли. Сражение за избушку лесника, значить, підсумовує російські успіхи у Бахмуті Стрілков Гіркін. І каже, що сражение це продовжується в бешеных темпах. Глядишь, к концу марта Бахмут наконец зачистят. Ну, це дуже оптимістична оцінка з боку Гіркіна стосовно того, що до кінця березня росіянам вдасться взяти Бахмут, але бачимо, що він навіть попри такі оцінки незадоволений темпами просування росіян, вагнерівців у Бахмуті, каже, що дуже повільно вони повзуть вулиця за вулицею, будинок за будинком, і що такими темпами не виконає жодних стратегічних завдань на цій війні.